Вони віддали шану тим, хто не зрадив своїх присяг. Івано-франківські пластуни урочисто відзначили День героїв. Щоб гідно подякувати загиблим за Україну борцям, масштабне святкування розділили на дві тематичні частини. Спочатку традиційні змагання із маршової ходи. Хто на що гаразд на показовій дефіляді скаути демонструють уже шостий рік поспіль.
Впоряд це є одна із найважливіших, найофіційніших частин пластунів. Тому ми саме в цьому, саме в цьому ми і змагаємось. Оце є лице пластуна, як він себе поводить, як він знає команди, який в нього однострій, такий лице, такий пластун.
Після показових виступів спільний вимарш вулицями міста до меморіального скверу для найвагомішої події усього святкування – вручення залізних пластових хрестів. Це одна із найвищих нагород, яку скаути передають родичам загиблих у часи радянських репресій побратимів.
Ці люди не досліджені і вони можуть просто пропасти, стертись з, з кожним поколінням все більше і більше. Таким чином пам'ятаємо про, про цих родичів і нагадуємо їхнім родинам так само про їхніх героїв. Тут одночасно є кілька аспектів, які один одного доповнюють. І найбільший аспект – це, напевно, виховний момент для молодого покоління.
Понад два десятки залізних хрестів знайшли своїх героїв раніше. Цього року список поповнили ще п'ять. Родичі тих, хто загинув у боротьбі за Україну, не приховують ані сліз, ані радості.
За дідуся, мами моєї батька, Павлишина Методія. Навіть що я вже у віці і все ж таки дочекалася, і я дуже рада, що моя мама дочекалася, що її батька не треба скривати, хто він був, що, звідки, а можна тільки гордитися. І нагородою, і без нагороди, навіть то, що зараз згадується, що ми знаємо, знаємо, що такий був, і, і люди знають, що це зараз гордість, що він герой.
Закривали святкування Дня героїв пластуни традиційно покладанням вінків до могил січового стрілецтва та молебнем.